Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ребров ухвалив жорстке рішення щодо зірки збірної України. Два гравці «Шахтаря» потрапили у топ п'ятдесят найдорожчих вундеркіндів світу. Евертон визначився з майбутнім Миколенко. Судаков відреагував на четверту поспіль поразку Бенфіки в Лізі чемпіонів. У вівторок, четвертого листопада, головний наставник національної збірної України Сергій Ребров оприлюднив перелік футболістів, яких він запросив на листопадовий навчально-тренувальний збір та два важливі матчі кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість. Оголошена заявка одразу викликала широкий резонанс, адже в ній виявилося кілька спірних кадрових рішень. Найбільше обговорень спричинила відсутність у списку воротаря Андрія Луніна. Журналіст Сергій Тищенко переконаний, що причина не лише в нестачі ігрової практики. Він припускає, що сам Лунін не бажає приєднуватися до збірної, якщо доведеться залишатися дублером Анатолія Трубіна. Додатково цю версію підсилюють розмови про те, що тренерський штаб втомився від ситуації, коли голкіпер міг прибути до розташування національної команди, але потім залишав її, посилаючись на сімейні обставини або незначні ушкодження. У підсумку, ймовірно, було ухвалено рішення не викликати футболіста, який не готовий змиритися зі статусом другого номера. Востаннє Лунін виходив на поле в офіційній грі за збірну ще в березні двадцять п'ятого року. Ще однією несподіванкою став виклик тридцятидвохрічного голкіпера Євгена Волинця. Частина експертів розцінює це як своєрідний жест поваги до Полісся, футболісти якого потрапляють до національної команди навіть попри відсутність стабільної ігрової практики на клубному рівні. На цьому тлі ще більш суперечливою здається відсутність у заявці двадцятидвохрічного вінгера Максима Хланя. Його клуб «Гірник Забже» впевнено очолює таблицю польської екстракляси, а сам українець нещодавно відзначився забитим м'ячем. З огляду на кадрові проблеми збірної на флангах атаки, ігнорування потенційної зірки чемпіонату Польщі виглядає доволі дивним. Тим часом збірна України вже розпочала підготовку до найважливіших матчів циклу. Після чотирьох турів команда має сім очок та посідає друге місце в групі Ді. тринадцятого листопада українців чекає виїзний поєдинок проти Франції, а шістнадцятого листопада в столиці Польщі зустріч з національною командою Ісландії. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Портал Трансфермаркет опублікував оновлений рейтинг з п'ятдесяти найдорожчих футболістів, яким зараз вісімнадцять років або менше. До цього переліку потрапили й двоє молодих бразильців, що виступають за донецький «Шахтар». Лука Мейреліш розмістився на тридцять восьмій позиції з ринковою вартістю вісім мільйонів євро, а Ізакі Сілва посів сороковий рядок, оцінений у сім мільйонів. Абсолютним лідером списку цілком очікувано став Ламін Ямаль, якому Трансфермаркет встановив фантастичну ціну – двісті мільйонів євро. У першу трійку також увійшли Пау Кубарсі з Барселони вісімдесят мільйонів євро та гравець Челсі Естевао, якого оцінили у шістдесят мільйонів. Примітно, що «Шахтар» фактично витратив на цих футболістів більше, ніж вони зараз оцінені. Якщо орієнтуватися на дані того ж самого Трансфермаркет, Мейреліша придбали в Сантоса за дванадцять мільйонів євро, тоді як трансфер Ізакі у Флуміненсе клубу обійшовся у десять мільйонів. Англійський «Евертон» планує продовжити контракт із захисником збірної України Віталієм Миколенком, чинна угода якого завершується в червні двадцять шостого року. Про це повідомляє видання «Спортсбум». За даними джерела, хоча контракт футболіста діє ще півтора року, сам Миколенко налаштований залишитися у клубі. Він заперечив чутки про нібито відсутність інтересу до «Евертона» та наголосив, що справді задоволений перебуванням у команді. Головний тренер ірисок Девід Мойс вважає українця одним з ключових гравців і наполягає на його збереженні у складі. У клубі переконані, що зможуть домовитися про нову угоду та не виражають жодних побоювань щодо цього питання. Там зазначають, що мають достатньо часу, аби владнати всі формальності, бажано ще до відкриття зимового трансферного вікна. Миколенко приєднався до «Евертона» у січні двадцять другого року, перейшовши з київського «Динамо». У поточному сезоні він уже відіграв дев'ять поєдинків у всіх турнірах. Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков висловився щодо четвертої поспіль поразки орлів у рамках Ліги чемпіонів. Це був не наш день, але ми повинні продовжувати боротися до кінця. Я хочу підтримати Самуеля Даля. Лайно трапляється з кожним. Тримай голову високо, написав український хавбек у своєму інстаграмі. двадцятитрьохрічний Судаков у нинішньому сезоні провів тринадцять матчів за Бенфіку, забивши два голи і віддавши дві результативні передачі. Колишній футболіст національної збірної України Сергій Задорожний залишив територію країни після резонансного інциденту, що стався минулого місяця за участю поліції та представників Т Ц К у Тернополі. На початку жовтня ім'я сорокадев'ятирічного фахівця опинилося в центрі гучної події. У медіа повідомляли, що Задорожний понад добу залишався у власному автомобілі, який був заблокований співробітниками поліції та військкомату. За словами журналістів, наставник клубу «Борщів» нібито відмовився надати необхідні військово-облікові документи, що й стало приводом для ескалації ситуації та переростання її в масштабний скандал. Тепер, як інформує «Спорт-Арена», екс-гравець збірної вже перебуває за межами України. Яким чином йому вдалося виїхати з країни, наразі не уточнюється.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.